Вітаю всіх у світі книжок! В цьому відео хочу розповісти вам про книги, які я прочитала за минулий місяць, за травень. І, як ви бачите, ось тут переді мною п'ять книг, але це ще не все. Є ще шоста книга, яку я читала ще на початку травня, і з неї я якраз і розпочну. На жаль, в мене немає її в паперовому вигляді. Це книга Анастасії Левкової «За Перекопом є земля», кримський роман, який був дуже нашумівший в минулому році. Я думаю, що багато хто е, прочитав цю книгу. І хочу поділитися з вами своїми якимись враженнями та коротко розповісти про сюжет. Е, в цьому романі розповідається про е, головну героїню, про е, дівчину е, і її дорослішання, яка проживала в Криму. Як е, починалося її дорослішання ще з дитячого садочка, коли вона здружилася з дівчинкою кримською, кримською татаркою і дуже часто була в них вдома, в її родині всі ці традиції, як вона пізнавала їхні традиції та їхню мову вивчила і досить гарно нею володіла. І далі вже її дорослішання в школі, потім уже в дорослому віці, коли вона працювала в музеї. І це така досить автобіографічна історія, і з іншого боку видуманий художній твір, але, звичайно, оснований на реальних подіях. І про це було так досить важко і читати. Це таке емоційне читання було, тому що всі ці події пов'язані, звичайно, з Україною, з тим, як російські війська вторглися на територію Криму ще в дві тисячі чотирнадцятому році, як відбувався ось цей переворот і зміна влади, що відчували на той момент люди, які проживали в Криму, деякі виїжджали, деякі залишалися, підтримували владу. І це така досить реалістична книга про реальні події. Ну і, звичайно, з такою трошечки вигаданою і е, прикрашеною історією про дружбу, про нашу головну героїню, її найближчих друзів, як вони підтримували один одного. І, звичайно, тут є любовна лінія, така нерозділеного кохання. Тому я, звичайно, вам всім раджу читати цю книгу, тому що ми маємо більше дізнаватися про нашу країну, про нашу історію з різних джерел, з різних фактів. І, звичайно, раджу вам ознайомитися із цією книгою. Не можу сказати, що це найкраще прочитано за останній час, але книга досить вартісна. Нещодавно на своєму каналі ми з донечкою знімали такий відеовлог, прогулювалися по книгарням і придбали собі ось таку книжечку. Вона нам сподобалася дуже по своїй обкладинці, тут такі яскраві соковиті персики намальовані, і тому ми її придбали.
Це книга від авторки Шеллі Рід, називається вона «Шлях ріки». Це така новинка від лабораторії, вона невеличка, тут десь двісті п'ятдесят сторінок, і читалася вона дуже-дуже швидко. Загалом тут розповідається про жінку, дівчинку, яка росла в родині без матері, і таке досить важке в неї життя було, вона була гарною помічницею, допомагала по господарству. Це всі події розгортаються в Америці, в такому невеличкому селі, селищі, біля річки. І також, як вона піклувалася про батька, свого брата та ще дядька, тобто одні чоловіки жили в будинку, її рідні, і як вона мала необережність одного разу закохатися в незнайомця, і який був індіанцем, і як, звичайно, дуже гарно показано, як люди відносилися до того, до того, що вона в певний час свій уступилася, що вона зробила такий вчинок, і як вона мусила тікати з, з цієї місцевості і якось виживати. Це все дуже гарно тут яскраво зображено, і про відношення людей, саме психологію людей, які живуть в невеликому місті, де всі про всіх все знають, і як насправді важко вижити в таких умовах. І це така душевна історія, досить емоційна, про кохання, про щире кохання і про те, як жінки мусять виживати в важких умовах. І я вам дуже раджу, звичайно, цю книгу прочитати. Я досить швидко прочитала. Ну, не можу сказати, що вона була для мене якоюсь дуже такою пізнавальною, але в той же час емоційною, душевною. І якщо любите ось книги, наприклад, Крістін Генни, дуже схожі, схожі по вайбу, ось ця книга з її книгами про жінок, про жіночу долю, про виживання, про силу духу. Далі хочу показати вам книгу, яка із всього прочитаного за минулий місяць сподобалася мені найбільше. Це книжка американського письменника Деніела Кіза, називається вона «Доторк». Я раніше вже читала в нього «П'яту Саллі» і «Притулок пророцтв» про терористичну організацію. І е, ця книга мені, звісно, теж дуже сподобалась. Тут розповідається про радіацію і про один нещасний випадок, який відбувся на станції дослідження в невеличкому такому місті, містечку, в певному штаті в Америці. І як ця радіація розповсюджується, цей радіоактивний пил, і взагалі про психологію натовпу, психологію людей в місті, які, не розібравшись в ситуації і не розуміючи, починають панікувати, і як вони ставляться один до одного з насторо-, такою пересторогою і ненавистю неймовірною, і засуджують Тут у нас в центрі сюжету молода сім'я, чоловік, дружина, вагітна дружина, яка має народити дитину, довгий час у них не було дітей, і теж такі непрості стосунки дуже складні, і за цим було дуже цікаво спостерігати, і, як завжди, Деніела Кіза можна прочитати дуже швидко, у нього дуже такий динамічний, цікавий сюжет, захопливий, який ти не можеш зупинитись читати, поки <laughs> не дійдеш до останньої сторінки. Абсолютно не нудно, а цікаво, і мені ця книга дуже сильно сподобалась, і зараз, враховуючи ту ситуацію, яка в нас є в Україні, коли Російська Федерація і кожного разу починає шантажувати і погрожувати всьому світу цією ядерною небезпекою. Дуже цікаво було почитати цю книгу про людей в таких умовах і як виживати, як люди бояться всього, як вони до цього відносяться і змінюються взагалі от психологія людей. І <laughs> наскільки люди можуть бути жорстокими. Це було щось неймовірне, я вам дуже раджу. До речі, я від цієї книги багато не очікувала, вона така невеличка, тут двісті п'ятдесят сторінок. Брала я її в бібліотеці, тому що знала, що швидше за все мені ця книга сподобається, так як я читала перед цим уже дві книги Деніела Кіза, і вони мені дуже сподобались. Те, як пише автор, не нудно, а досить так ем, захопливо, цікаво, і сюжет дуже швидко ем, розгортається без таких зайвих оцих описів, яких, якихось, тому знала, що ця книга мені швидше за все сподобається. І наостанок я залишила три книги, які для мене виявилися такі досить неоднозначні і нецікаві. Не мій, напевно, якийсь жанр, книги не для мене, але я все ж таки їх прочитала і хочу розповісти вам про них декілька слів. Розпочну із книги нашої української авторки Софії Андрухович. Це коротка проза та невеличка повість. Це, називається вона «Жінки їхніх чоловіків» і повість «Старі люди». Це такі зібрані історії, які мають такий досить феміністичний характер про жінок, досить таких різних жінок, які мають якусь свою таку певну особливість, неоднозначність, нетрадиційність. Мені взагалі ця книга не сподобалась, тому що вона дуже така якась дивна, сюрреалістична, хтось кудись біжить, за кимось щось незрозуміле роблять. Тобто це як такі якісь вирізки або винятий контекст, і просто показано нам якийсь фрагмент із життя, в основному жінок, в основному тут розповідається про жінок, і останні повісті це про старість, про кохання, яке, якому не підвладні ніякі роки. І дуже теж така заплутана історія.
пригода незрозуміла. Тому, напевно, це таке якесь інтелектуальне читання не, не для кожного читача, яке ще потрібно зрозуміти, і не кожному воно може підійти. Тому мені це було дуже нудно, нецікаво читати. Хочу відмітити, що в цій книзі дуже якийсь такий акцент на сирому м'ясі. Тобто у нас авторка в декількох історіях робить акцент про те, як хтось має певну пристрасть до м'яса, сирого м'яса хочеться з'їсти і так далі. Ну, таке щось дуже дивне, я ж кажу, сюрреалістичне. Навіть є історія про маніяка, яку я не одразу розпізнала, не одразу зрозуміла, вже читала так досить пізно, бо в нас зараз вимикають світло, і я вже зі свічкою сиділа ще й так пізно ввечері читала цю історію про маніяка. Ну, таке щось незрозуміле, сюрреалістичне на любителя. Тому цю книгу, звісно, радити вам я не можу. Наступна книга виявилася такою досить легкою для мене. Вона дуже швидко прочиталася, незважаючи на те, що тут п'ятсот, навіть трохи більше сторінок. Вона така досить об'ємна, і я бачила її в книжковій крамниці, коли вона тільки вийшла, теж заглядалася на неї, дуже гарний такий золотистий зріз, який, щоправда, трохи витирається. І цю книгу я взяла в бібліотеці. До речі, там у нас в нашій бібліотеці досить таких багато нових книг з'являється за підтримки американських та німецьких благодійників. Тобто такі досить новинки різні є, цікаві різнопланові книги з'являються, і я взяла її, щоб прочитати. Тому для мене це було якесь розчарування, як попередня книга, від якої я очікувала набагато більше, так само ось цих дві наступних книги. Повне розчарування, тому що, напевно, це якісь не мої жанри, не, не мій напрямок, і теми, які тут піднімаються, мені не дуже близькі. Саме в цій історії розповідається про жінку, відому дуже в Голлівуді, кіноактрису шістдесятих, п'ятдесятих років, сімдесятих, яка отримувала Оскар і була такою дуже-дуже гарною. В неї було сім чоловіків. Чому саме сім? І хто виявився її найбільшим коханням в цьому житті? Це ви зможете прочитати самі в цій книзі. Кінець мені, в принципі, був такий цікавий, неочікуваний, але сама книга читалася досить нудно, нецікаво, про ел ге бе те-стосунки. Взагалі, тут тема піднімається про ел ге бе те-рух в Америці та в світі загалом, про расизм і про те, як, звичайно, колір шкіри, особливо це актуально для Америки, впливає на те, чи може людина досягнути якихось якогось успіху в цьому житті, і як суспільство взагалі відноситься до людей іншої раси і іншого кольору шкіри. Також тут, звичайно, любовна історія забороненого кохання, як ви зрозуміли, стосунки між жінками. І для мене ця книга була не цікава, але я все ж таки її прочитала, тому радити можу, вона читається швидко для такого якогось легкого читання. Якщо вам подобається такий напрямок, то, звісно, можете прочитати. І остання книга – це від нашого українського автора Валерія Пузіка, який зараз, як я розумію, захищає Україну в лавах, Україну в лавах Збройних сил. І він пише книги. Це така автобіографічна історія, дуже маленька, невеличка від лабораторії. Називається «З любов'ю, тато». І тут стоїть позначка вісімнадцять плюс. До речі, всі ці книги вісімнадцять плюс. І ем, «Сім чоловіків Евелін Гюго», звичайно, вісімнадцять плюс. Ну і е, Софія Андрухович е, теж, звичайно, що це читання для дорослих. Е, війна. Е, і під час війни чоловік м, ніби розповідає про свої почуття, про ті емоції, які він переживає під час війни, коли йому, звичайно, звичайно, хочеться бачитися зі своїм сином маленьким, з дружиною, але потрібно захищати державу, і він якби все це зображує на сторінках і пише на сторінках цієї книги. Але мені це видалося якось досить по-аматорськи. Ну що, ось такі прочитані книги в мене вийшли за цей місяць, за травень. Деякі книги мене дуже розчарували і не сподобалися, але були і ті, які мені дуже сильно сподобалися. Я вам, звісно, можу їх радити. Це Деніел Кіз, Доторк і Шеллі Рід, «Шлях ріки», а також «За перекопом є земля». Тому, так як і все в нашому житті, не може бути все ідеально або все дуже погано, є і хороші сторони, і погані. Тому намагайтеся знаходити позитив в тому, що ви робите, отримувати задоволення від життя, особливо зараз, коли починається літо, хочеться якогось трошки відпочинку. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і бережіть себе. До зустрічі у новому відео. Хай вам всім щастить!